Всім привіт, мої кошенята! Сьогодні ми з вами поговоримо про гель-лак і чому я зараз не покриваю їм свої нігті. По-перше, е, коли я перший раз зняла свій гель-лак, я ужаснулась, <laughs> будемо чесними, тому що у мене нігті були настільки тонкі, я дуже багато років е, лак наносила, все це красиво, все це гарно, зручно. Кожні два тижні ти ходиш на манікюр, і він тримається, і все ідеально. Я з цим не можу поспорити. Але коли з часом ти знімаєш і бачиш реальну, реальну просто історію, що в тебе ламке настільки, що це просто жахливо. Я, мабуть, свої нігті лікувала десь півроку. І то все одно. Воно ламке, не таке, як мені хотілося. Так, е, я вважаю, що нігті — це все і волосся, це все від вашого організму, те, чим ви харчуєтеся, як ви займаєтеся своїм здоров'ям. Але все ж таки, ну навіщо це робити, якщо це дійсно дуже і дуже погано? Тим паче, зараз багато різних є методик, щоб просто робити собі манікюри, зараз круті лаки, які покривати, при тому зберігати свою красиву, здорову пластину. Тому я зараз гель-лак не роблю і поки що не планую робити. Мені подобаються ось такі голі нігті. Єдиний мінус — те, що тобі потрібно робити манікюр кожного тижня, тому що дуже швидко відростають нігті і кутикула. Вже охайно виглядає, якщо ви за ними не дивитесь. А якщо ви кожного тижня робите собі манікюр, може самому навчитися це робити, купити собі класні, круті ножиці і все таки подібні інструменти, і робити собі прекрасний манікюр без шкоди для свого здоров'я. Якщо тобі сподобалось моє відео, обов'язково постав мені лайк.